Тернополяни виступають проти діючих тарифів на вивезення сміття. На телеканал ІНТБ звернулися мешканці кількох будинків, що поблизу центрального ринку. Вони скаржаться, що з підвищенням тарифів за житлово-комунальні послуги, яке міська рада запровадила з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, почали надто дорого платити за вивезення відходів. Мешканці стверджують, що відповідно до закону ціна за таку послугу встановлюється для квартири, незалежно скільки людей у ній проживає. А в розрахунках протестуючих тернополян чотири гривні сімнадцять копійок за вивезення сміття подається за кожну особу індивідуально.
Прийнята постанова першого червня дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять Кабінету міністра. Значить, я цю постанову зараз в даний час маю при собі. Що там написано? Що просто ми платили до першого жовтня за метр квадратний площі, було в розрахунок за побутові, але ми платили тоді стільки, скільки воно коштувало. Вони жаліються, що ніби ЖЕКи їм грошей всіх не віддавали, щоб відокремити, бо це приватна фірма. Ну нехай буде, але вони нам мають предоставити ту суму, скільки коштує сміття, а не скільки надал придумав, захотів собі чотири сімнадцять з одного. У нас півпрописаних в будинку немає, взагалі не живуть вони в світах. І так само в кожному будинку, це за кожного прописано треба платити.
Щоб з'ясувати, чому сміття обходиться їй так дорого, пані Наталія звернулася безпосередньо у фірму, яка вивозить відходи з-під її будинку. Там жінці пояснили, що причина в комунальному центрі міської ради, який розміщений на вулиці Стадникової. Як повідомила пані Сиротюк, плата за вивезення сміття йде не напряму обслуговуючій фірмі, а через цей центр, а це потребує більше грошей.
Все розходиться в тому, що воно повинно йти на фірму, а не на міську раду. А з першого жовтня, значить, так прийняли рішення, що є розподільчий центр на Стаднікова один, і ті гроші ми оплачуємо туди на цей центр, тому що вони прийняли тариф чотири сімнадцять від одного чоловіка. Це, значить, в даний час ця фірма, що є Альфатер, вони приймають чотири сімнадцять від одного прописаного.
Що це за центр і чим він займається, журналісти телеканалу ІНТБ з'ясовували в управлінні Ж К Г Тернопільської міськради. Там підтвердили, що установа справді існує. Проте в її обов'язки входить контроль за оплатою всіх житлово-комунальних послуг, а не тільки вивезення сміття. Такі центри створені по всій Україні та слідкують за перерахунком грошей в електронному варіанті. Відповідно, ні гривні з них установа забрати не може. А тарифи, пояснюють працівники управління, фірма-перевізник встановлює самостійно. Тернополянин Олександр свого часу працював у сфері, близькій до цієї. Він каже, щоб сплачувати за послуги, необхідно мати договір між їх надавачем і споживачем, тобто мешканцями. Згідно статуту міста, тарифи затверджуються на громадських слуханнях. Далі між обслуговуючими фірмами проводиться тендер на надання тієї чи іншої послуги, наприклад, на вивезення сміття. Таких процедур у Тернополі не було. Отже, законодавчо ніде не прописано, що мешканці міста повинні платити за обслуговування їхніх будинків, переконує пан Олександр.
Всіх цих стадій Не було проведено. Відповідно, всі існуючі тарифи на вивіз сміття, на послуги ЖЕКа є незаконними і нечинними. І наскільки мені відомо, колишній наш міський голова, як його прізвище?
Заставлю.
Заставний, звернувся в суд по недійсності існуючих тарифів по обслуговуванню ЖЕКів. Поки що ми не знаємо, які будуть результати, але мешканці не повинні платити нічого, оскільки офіційно затвердженого договору між ЖЕКом, між фірмами по вивозу сміття не існує, тендеру по вибору цих фірм так само немає.
Лякає мешканців лише те, що в разі несплати надавати ту чи іншу послугу їм взагалі перестануть. Але пан Олександр запевняє, ніхто не має на це відповідних підстав.
А які підстави для визнання цих відносин? Є договір, є підстави, ви сторона по договору, нема договору, надайте калькуляцію. Підтвердіть, що ви ці роботи зробили. І відповідно тої калькуляції на підставі певних норм ви можете звертатись в суд. І по суду відповідно платити і судові затрати, і всі роботи, які були проведені, і пеню. Ну, але хтось з присутніх колись чув і бачив про це. Всі чомусь автоматично платять. Для чого?
Також мешканці будинків на вулицях Острозького, Колонтая та Оболоня незадоволені роботою ЖЕКу щодо облаштування під'їздів. За ті гроші, які люди сплачують за житлово-комунальні послуги, обслуговуюче підприємство повинне відремонтувати їхні будинки, кажуть вони. Наприклад, встановити пластикові вікна в одному з них. Проте в ЖЕКу номер п'ять, який закріплений за цією частиною міста, пояснюють, що за сплачені мешканцями кошти зобов'язані робити лише поточні ремонти, а не капітальні.
Ті кошти, які виділяють люди, мають в першу чергу йти на утримання технічного стану будинку. Це обов'язково і в першу чергу. Це так, щоб не вдарило током людину, так, щоб не затекло в хату, так, щоб покрівля була нормальна, щоб будинок був в стані нормальному, під'їзди відремонтовані. От на це йдуть ці гроші. Лежаки, стояки. Якщо це не дуже важливо по будинку, то, звісно, його можна не робити, узгодити меж. Але якщо на сьогоднішній день стояки потребують заміни, то хто їх буде міняти? Чи може цього не робити, вікна поставити? Якщо завтра в любій, в любой, в любій квартирі, де зробили євроремонт, затече е, квартира, що робити? Нам прийдеться платити свої гроші.
Мешканці готові погодитися з такою нормою частково, проте оскільки держава на капітальні ремонти не виділяє ні копійки, а приватні підприємства не зобов'язані це робити, таких робіт у будинках людям так і не бачити. Як вирішення проблеми тернополяни пропонують замінити всі приватні ЖЕКи державними. Тоді влада відповідатиме за утримання будинків фактично, а не лише ставитиме підписи на паперах приватних підприємств, як це робить сьогодні.
Це є правильно згідно існуючої нормативної бази. Значить, ЖЕК може використовувати гроші тільки на текучий ремонт.
Так.
Текучий ремонт може складати десять відсотків, наприклад, від площі даху або будь-яких капітальних робіт.
Так. А решту грошей на що має йти?
А на капітальний ремонт виділяється субвенція від держави. З дев'яносто восьмого року та субвенція не виділялася абсолютно.
То ми свої гроші. Значить, ця приватна особа Збирає всі наші кошти, яких ми не можемо забрати. Якби це збирала держава, вони б давалися на капремонти, бо вони були б в одній казні. А він збирає один. І так майже деякі ЖЕКи є ще державні, по, по так як були колись, а в основному всі ці приватні. Значить, ці приватні ЖЕКи треба перевести через сесію міської ради, я взнавала як, на державну форму. Тоді ці гроші будуть збиратися в місті, принаймні, і можна якісь гроші на капремонт. А як ми можемо зробити, скажіть, капремонт, як, як він нам за наші гроші не дозволяє і держава не дає грошей?
Я ще зроблю маленьке уточнення. Чомусь всі справки від ЖЕКів йдуть на бланку виконкому міської ради. Якщо це приватне підприємство, яке відношення має воно до міськвиконкому? А бланки всі йдуть чомусь міськвиконком, а далі ЖЕК. Це абсолютно незрозуміло, як можна порівняти державну форму орган місцевого самоуправління і приватну фірму. Це удивительне рядом, но воно запрещено.
Мешканці будинків просили в керівництва ЖЕКу повернути їм сплачені гроші. За них вони хочуть самостійно зробити необхідний ремонт у під'їздах. Але за законом обслуговуюче підприємство не повинне віддавати кошти громадянам. Управляти сплаченими грошима люди можуть, лише створивши об'єднання співвласників. А поки що власником прилеглих до будинків територій формально є міська рада. Відповідно, вона й повинна обслуговувати ці ділянки.
Це нереально, будинок потрібно утримувати. Реально тільки в тому випадку, якщо як ми інш- між іншим пропонуємо, щоб вони створили товариство співвласників. На сьогоднішній день власником є міська влада. Міська рада відповідає за технічний стан і за всі остальні нюанси, що стосуються будинку. Це і санітарний, і технічний стан. Кошти, які платить е, мешканець, це кошти, які е, передбачені на утримання будинку. Коли мешканці створять своє товариство, відійдуть від міської ради, стануть самостійні, тільки тоді вони мають право вирішити всі ці питання.
На цю територію повинен бути або акт на право користування, або акт на право власності. Інших формувань прибудинкової території не існує. Оскільки в місті Тернополі в більшості випадків дев'яносто дев'ять відсотків таких актів не існує, то вся прибудинкова територія належить міській раді. По закону про власність власник відповідає за прибирання цієї території і, відповідно, міська рада повинна утримувати дворників і всіх, кого завгодно. А по факту зараз є власник міська рада, а платять чомусь мешканці будинків.
Як запевнили обурених тернополян і знімальну групу телеканалу ІН Т Б у ЖЕКу номер п'ять, цього року в підпорядкованих фірмі будинках проведуть найнеобхідніші роботи. Перед їх початком обов'язково зустрінуться зі всіма мешканцями, вислухають і врахують їхні побажання щодо ремонту.